Добрий день. Сьогодні 29 жовтня, і ми служили в першій міській лікарні. Ми були в хірургії, молилися за військових, ми бачимо прогрес, ми бачимо, що ті люди, які дають за себе молитися, які приймають слово, їм краще є. І навіть відміняються операції. Людині хотіли відрізати одну ногу чи дві ноги.
Дві.
І ми молилися, скасовували ці діагнози, і ми бачимо, що слава Божа, вона проявляється. І далі і далі це буде тільки більше, більше Божої слави. Ми бачимо, як люди готові приймати слово. Навіть родичі, вони дають за себе молитися, дають молитися за своїх рідних. І просто ми радіємо за це, що Царство Боже, воно розповсюджується. І Божа слава, вона кожен день нам показує, що перемога нашого Господа, вона діє в людських життях. Слава Богу!
Амінь.
Амінь.